Оці кафе не дає.
Алло, що там?
Добрий день, я рибанин.
Браконьєр. Ранок ще майже не видно. Що? Розказуй, де тут риба. Є тут риба чи немає? Що там?
На вітрі он де. Все. Валік, що там? Судно зібрали, снасті зібрали. Їдемо на точку. Є ще ми скоро заміни?
Порівняно, да?
О, пішла бровка, спас.
Пішла бровка? Ну, нормально, я вам скажу, десяточка тут, ну, мінімум десяточка, да, Саня? Все, бля. Чіпляємо канту і...
Не матюкаємося в першу чергу.
Чіпляємо канту і ловимо рибу.
Оце я понімаю.
Та глибина. О, на силу Саня розловився. Саня, скажи щось.
Ге, наконец-то.
Нормально. А зараз ми попливемо ось сюди. Там будуть грубі окуня і багато. Ну це не точно.
Парашечка. Пішов свал. Тут ямка була. Ну тут кидай якорята, як то кажуть. Тут аж зараз має бути мерево.
Що метр.
Такі панові тут краєвиди. Подивіться, дубовий ліс. Під берегом бровочка. Краса. Погода огонь. Так давай на той угол. Люди ще ловлять карася, чи що це, чи ляща, непонятно. Що, вибачайте за звук, ми мікрофони не брали. Що там по глибині? 8? Це офігеть. Хто сюди буде їхати на рибалку, тут 8 метрів, десь 30 метрів від берега. Це крінжово. Чуєш, пішов свал, да? Ну давай будемо пробувати. Пробуй, да, пробуй. Да. Місцяків тут є трохи. Щось Саня пакує не в року таке. Ого, нормальний.
Що, Саня?
Ну він заснятий. Подивіться на цих браконьєрів. Ого, на вертушку який кабан.
Ого.
Нормально. Богдан кинув сітку паралельно, поки ми не бачили. Це у нас вже риба тут трохи збільшується, бачите? А відро на скільки? На 20 літрів, да? Нормально. Це ваш Серега ловиться на Ладижині, а ти в цьому.
Да. Так, Валік щось топче.
І у нас. Да, трофей. Трофей на глісері.
Ой-ой-ой.
Це, мабуть, карась.
Гарно.
Карась на рак.
Диви, який гарний, нічого.
О, то нормальна борода.
Ууу, то це вже ого.
Да. Як то кажуть. Ну такого рачала, бачите? Вольфрам 4 грама, можна на свинець 5 грам. От.
Такий смішний.
І на краба. Ну і такий окунець його.
Чекай, що
Вже Саня щось пакує.
невелике, ну.
Закинув на стояк. Тут навіть окунь на стояка клює. О. Нормально.
Ось такі ось. І така от.
Богдан там на задньому фоні пробує ловити кракена.
Ось така.
Ларвочка, коротше. Або маленький і дуже борзий. Вон яке пащека, блін.
Непоганий. На танточку. 2 дюйма. Да. Богдан зеленого топче. Всю рибу у нас вилавлює.
Зелений на зеленого.
Да. Каже, що чіпив огірка після пляшки і добре клює. Після отої. Ще й зійшов.
Давай, на який колір.
Це танта, яка вже висіла два рази.
<laughs> Ні, то вона прозрачна.
Просрочка. Прям таке на цей.
Ого, ого.
Карась, походу.
Та ні, ти що? Диви, яка морда. Та ти що? А й підсака немає, да?
Я думаю, що не гірка буде.
Ми то й отак візьмемо, але ж там підлісок. Опа! Красота! Оце я розумію вже розміри.
На джавік, бачите, на фіолет.
Угу.
Оце на турі кабан. О, подивіться на цих хапух. Один топче, другий топче. Нам треба цей. З оператора сюди, походу. Подивимось. А Богдан, як обично. <laughs> Він на розвод випускає. Якщо там мулить щось, і там, походу, нормальний окунь.
Невеликий, конечно.
А він англійця вже бере всі підряд.
Йоу!
А, ларво.
Коли хочеш його зняти, то його нема.
<laughs> Дивіться на це лицо. <laughs> Фак. Селектовський?
Да.
Покажи. О, дай мені.
Ну, покажи.
Який ужас.
О, прикольдес, давай мені я попробую. Диви, як брушиська став на коліна. <laughs> Все, я його держу, бля. Богдан рішив ловити на якусь на обійцю окуня якась вундервафля.
Убійцю окуня.
Кількість гачків дозволена, 7 штук.
Чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, три, шість. Шість гачків. Шість і один гачок закидає. Ну давай закидаю. <laughs>
Я прикалываюсь. Що за збочення?
Зараз буде ржака три окуня в пору.
Підряд. Ну, типа на.
Хуй не може вибрати, на яку клюнуть.
Думаю, що це за метушня робиться на дні.
Була покльовка.
Охо-хо-хо.
Надіюсь, що це не на тант.
А це на танту, мабуть. А, на танту.
На тант.
Ну це не вважається. Короче, не переключайтесь, якщо Богдан почне на неї щось ловити, на цю хрень, то ми вам не розкажемо. <laughs> Коротше, дивіться, він зловив на цю хреню рибу.
Так що.
Це не підчіплено, чувак.
Перч кілер, flagman.
Да, дідам не можна таке дивитися. Каже, звук фонтана, блядь.
Рошен.
Чекай, чекай.
Ну да, три вітри було б не сильно, тому що
Козанчики. А, сидить! Ха-ха-ха. Нормально.
а вони десь там в кустах.
Да. Короче, така от БДСМ штука якась. Все запуталось, конечно, але то таке.
Буду, блядь, крутить. У меня рука болит.
Да. Саня вже лінується закидати, коротше. Два окуня вже так зловять, зараз на третій він, нервно хрен зреагує. Походу два активних тільки було.
Угу.
Саня топче. Якийсь маленький, звісно.
Так.
На хробака на поплавок. <laughs>
Без поплавка. Опускаємо. Опустили на дно. Чик.
Не буде клювати.
Бачиш, активно знімаєш і все, далі все не хочеш.
Вроде з другої сторони борта.
Ой.
Чекай, чекай.
Ти зараз виключиш камеру, блін, і воно почне довбати. Ну це класика. Що ще разочок тут?
Прикинь, це 4 риби зловив.
Як так нема доказательств, нема цього.
Вот і доказательства. О, то що й великий.
Нормально. <laughs> Все, домашній.
Ви поняли, як треба ловити, да? Типу, тих, кого болить рука, то...
Все, короче, їдемо додому. Сверлить нормально.
Треба класно.
М?
Кайфово на лодці поганяти.